Привіт, мій маленький друже! Ми разом з дітлахами вирішили відпочити на березі річки. Після прогулянки ми розташувалися на м'якенькій ковдрі і вирішили почитати книжки. Ми були в захваті від цікавих історій, а тут трапилась іще одна. Послухай загадку і відгадай, кого ж ми побачили на ковдрі. Я зелена, мов трава, моя пісенька ква-ква, наловлю мух і у воду плюх. Вірно, це жаба. Ми із задоволенням розглянули її і послухали, як вона співає. Після цієї зустрічі діти захотіли дізнатися більше про життя жаб. Якщо тобі цікаво, то сідай зручніше і уважно слухай. Чи знаєш ти, мій маленький друже, хто це? Правильно, це жаба. А чи знаєш ти, де живуть жаби? Жаби живуть у вологих місцях, наприклад, біля озера, болота, берега річки, у вологому лісі. А ти знаєш, що в дитинстві жаби були пуголовками, а самі пуголовки вилуплюються з маленьких ікринок. Давай подивимось, ось три маленькі ікринки. Потрібно трохи почекати, і з них з'являться невеличкі пуголовки. А ось і вони. Вони дуже люблять плавати. Потім у них виростають лапки. Вони вчаться стрибати і виходять на суходіл. А ти знаєш, чим живляться жаби? Вони їдять комах, наприклад, мух, комарів, гусениць та черв'яків. Жаби мають дуже довгий та липкий язик. За допомогою язика легко впіймати будь-яку улюблену здобич. Ось ти і познайомився з життям жаб. Вони дуже корисні, бо харчуються комахами, серед яких багато шкідників нашого врожаю. А ще жаби знищують кровососів, мух, гедзів, комарів, оводів, їдять сарану, гусениць, короїдів, довгоносиків, личинок, жуків тощо. Також в медицині використовують отруту жаб. В аптеках є багато ліків, в складі яких є жаб'яча отрута. Жаб'яча отрута допомагає в боротьбі з шкірними грибками, зниженні артеріального тиску та розширення судин. Користь для людини від жаби дуже велика. Так що жаб потрібно поважати і цінувати. Пропоную вам сьогодні виготовити ось таку аплікацію. Вона називається «Жабка». Вона виготовлена з зелених геометричних фігур, квадрата і трикутників. Квадрат – це тулуб жаби. Два великих трикутника – це її голова. Вниз і в сторони квадрата тулуба з правої та лівої сторони розташовані маленькі трикутники – це лапки жаби.
А вже за допомогою маркера чи чорного фломастера ми прикрашаємо жабку, малюємо їй очі, ніс, язик та по три перетинки на кожній з лапок. Ну що ж, приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібно взяти білий і зелений аркуші паперу, ножиці, клей, клейонку, простий олівець, пензлик, лінійку, маркер або фломастер, серветку. Перед початком роботи потрібно розім'яти наші пальчики. Ми веселі жабенята. Ква, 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 ква. Дуже любимо стрибати. Раз, два, раз, два. Дуже спритно ми хапаєм. Мух, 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 мух. Разом в озеро пірнаєм. Плюх, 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 плюх. Беремо зелений аркуш паперу, перегортаємо його на некольорову сторону і малюємо два квадрати розміром сім на сім сантиметрів. Один з цих квадратів розрізаємо по діагоналі. Тепер малюємо два квадрати величиною чотири сантиметри і обидва розрізаємо по діагоналі. Ось і готові два великих і чотири маленьких трикутники. Візьмемо великий квадрат і покладемо його в нижню центральну частину білого аркуша, так як показано на екрані. Зверху нього викладаємо один великий трикутник. Другий великий трикутник кладемо вище першого на невелику відстань від нього. Тепер по черзі викладаємо лапки зліва і справа, так як показано на екрані. Внизу тулуба також викладемо дві лапки, так як показано на екрані. Тепер не забудьте наклеїти кожну деталь жабки. За допомогою чорного маркера або фломастера намалюємо деталі: ніс, два ока та язик. Тепер на кожній лапі намалюємо по три прямі лінії. Це перетинки. Ось така гарненька жабка у нас получилась. Ось і завершилась наша з тобою зустріч. До побачення, до нових зустрічей!